Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу запросити вас до нас у гості. Змінюються пори року, змінюється наша дача. Тому багато цікавого, і щоб це не пропустити, давайте зараз пройдемось і подивимось. Ну що, пішли? Для тих глядачів, хто вперше на нашому каналі, я хочу сказати, що рівно рік тому ми цю дачу купили. Багато чого зробили, багато чого ще попереду. Але ж річ сьогодні піде не про те. Давайте розпочнемо огляд з теплиці. В теплиці вже майже нічого не залишилось. Ми майже її прибрали. Вона також у нас стоїть перший рік з полікарбонату. У нас взагалі не було раніше досвіду використання саме полікарбонатних теплиць. Але ж спробували. І я вам хочу сказати, ми не шкодуємо. Огірочки були, вже прибрали. Ну, потрішку готуємо теплицю до наступного сезону. Скоро будемо обробляти її, будемо від шкідників, від хвороб і таке інше. Буду обов'язково це показувати, тому підписуйтесь на канал. Залишили декілька кущів високорослих томатів, це бадерін. Є е, плоди, тому хай вони будуть, е, поки дозволяє погода, поки вони не померзли. І в разі приходу паморозків ми можемо завжди закрити тепличку. Будемо вбирати скоро дуже сітку світлозатіняючу, яка рятувала наші рослини в літню спеку. Тому, якщо у вас проблеми були з рослинами, вирощуванням їх в теплицях в літній період, то сітка – це знахідка. Ми давно використовуємо і раджу вам також спробувати, якщо не пробували. Осінні квіти, точніше весняно-літні осінні квіти петунія, вони будуть радувати нас до самих паморозків. І взагалі вони витримують приблизно мінус три, мінус п'ять градусів. Тому перші паморозки вони переживуть і ще трішки восени нас порадують. Чудові сорти, насіння вже можна замовити у Тетяни Вікторівни від десяти насінин будь-якого кольору, будь-якого виду петунії. Ось такі грандіфлори, великоквіткові. Ну, зараз не велика квітка, тому що ми давно-давно вже ось цю клумбу не підживлювали. Взагалі восени ми мало які рослини підживлюємо. Буде осіннє підживлення калійне, але ж це не про квіти. Перчик, перчик також останній раз влітку живили його. Ось такі врожаї, залишки, можна так сказати, ростуть. У нас два сорти. ка ес, десь було підписано, друзі, ка ес тридцять один п'ятнадцять, ось ми підписуємо. І Яніка. Два чудові сорти. Ось як вони виглядають. Я колись огляд знімав, але ж то огляд в кінці літа був, а це вже майже Жовтень на календарі. Ось таке, така яника. Хто хоче, точніше це ка ес, кубоподібний, а яника вона конусоподібна, трішки інша. Томати прибрали, росли у нас тут міцена, чудові томати були в цьому році. Багато чого залежить не тільки від гібриду чи сорту томатів, а ще від того, як ви підготуєте ґрунт для їх вирощування. За це будемо розмовляти окремо. І залишили поки що, є плоди, це рожевоплідні хепінети. Вони вже не такі великі, не такі крупні, тому що не проводимо підживлення. Остаточний принцип, як то кажуть. Буде дуже цікаво викопати врожай батату. Ми його вирощуємо тут в мішках. Бачите, ось в мішку. Саджали один мішок і он другий мішок там. Саджали більше для декорації, щоб він так от ліани ці розповсюджувалися і закривали не дуже красивий шиф, шихвір. Це купа, де ми зберігаємо перегній. Ну і поставили два мішечка, і ось такий водоспад зеленого кольору у нас прикривав все літо, було чудово. Але ж цікаво буде подивитись на врожай цього батату, тому що в мішках ми ніколи ще не вирощували. Парканчик дофарбували трішки. Друзі, ну це відео влогове таке. Я во влогових відео розповідаю, чим ми живемо на дачі, що робимо потрішки. В цілому. Це відео в цілому, що стосується дачі. Грядка під зелень, вже кілька обертів тут змінилося. Бачите, ось новеньке щось вже посіяно, щось прибирається, сіється, і завжди у нас є свіженька зелень. Кілька видів, по кілька рядів. Це дуже зручно, в одному місці ми таку грядку тримаємо. Морковь та бурячок вже прибирати, пора бурячок. І ось хочу підійти до ранньої капусти, яку я показував. Ми розпочинали сіяти. Ось він, ось він врожай. Ось вона така міцна головка. Це капуста етма, рання стигла, але ж восени вирощувати ранню капусту також можна. І дуже це цікаво і корисно. Давайте подивимось на газон. Ми зараз його не підживлюємо вже, одного разу тільки підживлювали на протязі сезону карбамідом з розрахунку один кілограм карбаміду на одну сотку.
Сіяли навесні, косили, поливали. Зараз проводимо тільки поливи. За цей сезон, ну я так рахую, що непоганий газон у нас вийшов. Він трішки природній, він не такий ідеальний, можливо, як дехто любить. Але я більше люблю такий природний газон. Тут всілякі види трав, і кульбабки є, і ну, багато-багато яких. Нічого страшного, він м'якенький, він пухнастий, і він нам дуже подобається. А ось це перше дерево, яке ми висаджували на нашій дачі, коли купили. Ми купили дачу шістнадцятого вересня минулого року. Зараз двадцять дев'яте вересня цього року, тобто е, рівно рік. І рівно рік тому ми ось ці смарагди, п'ять дерев цих посадили. Вони суттєво збільшились, я здивований трішки, що вони так добре за цей рік розвинулись. Це чудово. Посадили також ще дерево клен. Це платаноподібний клен. Дивіться, як він виглядає, цікаво. Зверху листя зелені, знизу листя трішки такі краснуваті. В цьому його краса, але потім він стане червоним. Ну, будемо дивитись. Я думаю, ми з вами подивимось і побачимо, як він зміниться. Потрішки наповнюється компостна купа. Сюди ми складаємо всі рештки, всі рослини рештки, і я проливаю їх байкалом, і вони дуже чудово переробляють мікроорганізми, які є в байкалі. Вони переробляють ці рештки і прискорюють цю переробку. Буде гарний компост, який ми знову будемо використовувати для вирощування наших рослин. Жоржинка в відерці такому. Вирощування квітів в відерцях, в горщиках, воно має свій сенс, можна завжди перемістити горщик в потрібне нам місце, де нам зручно, туди і переносимо. На відміну від ось таких великих клумб. Це клумба з бакопою, з алісом медовим, це Snow Crystal фірми Pan American, ну, один із самих пахучих пахощі такі від нього. І сальвія, низькоросла сальвія. Друзі, до речі, ось з настанням осени вже полізли гризуни на дачу. В будиночок наш, ось той, погризли, так що дивіться, щоб не пропустити цей момент, потрібно боротися з гризунами, бо вони з'їдять всі наші врожаї.
Відквітнули еустоми. Ось квіточка одна залишилась, але квітіння було на диво таким розкішним і потужним. Взагалі еустому вирощуємо кожен рік з насіння, також посилання на насіння еустоми гарне залишу в описі під цим відео. І завжди задоволені. І хочу показати так особливо, ось цей кущик хризантеми ми посадили минулого року. Він був ось такий маленький, коли ми його висаджували. Купили, він довго у нас стояв на дачі десь ось там, а в горщику прикрашав, коли нічого-нічого взагалі тут не було. Земля і все, ні теплиці, ні цих квітників, ні цього газону, нічого не було. Ми для того, щоб трішки прикрасити, купили два горщика і поставили. Вони невеликі були горщики, літрів по три, по чотири, а потім висадили. І ось як за рік. Я багато бачив хризантем, бував і в Голландії, дивився на полях, як виглядає на фірмі, яка займається професійно вирощуванням хризантеми. Але ж ось наш кущик, він нічим не гірший за ті голландські. Це при тому, що ніякого особливого такого уходу, догляду ми за ними не проводили. А це другий. Я ж сказав, що два кущика ми купили минулої осени. Ось він другий. Він буде трішки пізніше, але також він такий потужний, такий красивий. Трішки давайте подивимося ще бігонія. Я її кілька разів показував. Це бульбова бігонія. Ось так вона такими трояндочками квітує. Дивіться, яка краса, які рослинки. І ось давайте зайдемо на терасу. Ми її побудували саме для того, щоб ну, інколи попити тут чаю, посидіти. І щоб було красиве оточення. І разом з вами подивимось, як виглядає все, якщо сидіти на цій лавці на терасі. Ось такі квітнички. Ось така краса. Пеларгонія, алісум, який дуже добре пахне. Ось бігонія велетенська. Це з насіння також бігонію вирощували. Вона, на відміну від вічно квітучої, а вічно квітучі кущики бігонії, ось вони такі маленькі, це трішки інша бігонія. Вона до пів метру висоту, вишину. І два горщика. Ось в одному у нас катарантус і Бальзамін росте, можна відрізнити по листячку. Бачите, у катарантуса такий подовжений листик, і у бальзаміна листик він такий більш кругленький. Ось в чому різниця. А квіти, квіточки ви майже не відрізните. Ось такі дуже схожі квітки. І ось це бальзамін. Ось так. Це клумба, яка у нас оточує терасу. Але ж давайте продовжимо. Ще вам хочу показати, зазирнути за куточок. Космоси. Я думаю, що космоси у кожного є. Це самі прості квіти, але від того вони не стають чудовими, прекрасними. Ми їх вирощуємо давно, і там, де ми раніше жили, звідки ми приїхали. А приїхали, для тих глядачів, хто не знає, ми з Луганщини. В березні двадцять другого року ми виїхали з Луганщини, так нам просто пощастило. І розпочали все ось тут, на новому місці. Давайте трішки збоку подивимось. Ось такі клумби, гіпоестеси. Ну, комусь подобається, комусь не подобається. Вони бувають різнокольорові. Бачите, такі темненькі, світленькі і деякі інші. Скоро буду викопувати бульби кал. Кали квітнули в цьому році. Ну просто, просто, просто о, дуже красиво, дуже красиво. Ось ця клумба, це однорічники у нас на цій клумбі. Навесні тут тюльпани росли. Ми дивились на їх квітіння. Ось зараз коротенький, коротенький фрагмент, які тюльпани квітнули на цій клумбі навесні. Потім ми викопали цибулинки і посадили сюди розсаду квітів, однорічників. Велетенські ротики, ми їх обрізали. Пам'ятаєте, можливо, коли вони відквітнули, ми обрізали і вони запустили пагони другого порядку. І ось такі пишні кущі, постійно квітуючі, у нас получилось. І потрішки тут і вербена, і гацання. Але ж, друзі, самі розумієте, завтра, післязавтра вже буде жовтень. А в жовтні вже не зовсім те, що, припустимо, в червні. Ось що хотів показати вам, оглянути нашу дачу. Канал так і називається «Наша дача». Ну і, звісно ж, на нашій дачі тільки наша дача і наші рослини, які ми вирощуємо. На цьому я відео завершу. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!